Ей, а можете щось допомогти? Та що ви робите?
Йо-моє, я священник.
Що ж ви робите з людиною? Що ж ви робите? Ну, люди?
Що ми робимо, що я б'єм чи що?
Та ви його насильно забрали в машину.
зачем ви так робите? А сумку ось? Що ви робите?
Каже, що священник.
Хлопці, Та не позорьтеся, мене, мене, мене син служить,
Що ж ви заб...
Хлопці, будь ласка.
хлопці, що ви робите, а?
Це ви українці так силою
Всі служили.
Хлопці
Випустіть
берете.
служили, та
людину.
Подивіться, які ви
тобі треба служити,
Всі
гарні
синок.
служили, всі служили.
хлопці. Не всі служили.
Синок, не трогайте його, будь ласка, я вас просю.
Всі служили. Ви знімаєте трошки
Хлопці, не
Так.
машину, номер.
позортеся.
Та ж ви випустіть людину, що ж ви робите з ним?
Хлопці.
Та ж ви його ламаєте просто в машині.
Отак просто сказати.
Чуєш,
Боже, жах!
Знімайте, хлопці.
синок, я тобі дам ось свого сина.
Та що ж ви робите? Та ви його поламаєте просто-напросто.
Ну що ви делаете, га? Ну що ви делаете, хлопці?
Боже, які безсовісні, жах!
Ну що ви делаете, га?
Що ж ви, та поможіть, будь ласка!
Куди ти лізеш?
Пустили хлопця.
Перегородіть машиною.
Що ти лізеш туди? Руки!
Чуєш?
Та ви людину ламаєте просто!
Чуєш? А ну успокойся, брось, не позорься.
Хлопці, пусти хлопця, що таке нахуй є?
Слушай, не по... На тобі сина мов, він ось служе.
Хлопця, пусти хлопця.
На, він, блядь, кричить, каже, блядь, що ви робите?
Пусти хлопця, нахуй. Чуй ти, сука, не русский, блядь.
Пацани, блядь, нахуй.
Пусти.
Що ви робите, га?
Що
Какой хуйня? Чого ти мене, чого ти мене трогав?
Що, блядь, нахуй, блядь?
Третьої штурмової.
А ви його...
Чуєш, на сина мого, він на передовой, на ось от
Ти чуєш мене нахуй? На, сука, братом
Я
скажи йому.
ти, блядь,
брата втратив і дядька.
А мій ось от два сина, Льоша, крикне.
уйобище нахуй. Ти пав нахуй, блядь.
Де нахуй, вже одне, блядь,
На, побалакай з ним, що ви робите,
Їбався, блядь. Кидали вже нахуй.
заїбали нахуй.
блядь? Як вам не стидно, блядь?
Що таке? Що мене трогає?
Що? Я не трогаю, що ти мене
Пацана! Пусти хлопця.
Ну все, то що не так?
толкаєш?
Пусти хлопця.
Що не так?
Пусти хлопця. Пусти хлопця, сказав нахуй.
Давайте викликаємо. Давайте поліцію викличемо.
Зараз нахуй викличу, блядь. Пусти хлопця.
Боже.
Це пиздец, ви народ, ви, блядь,
Пустіть, хлопці, що ви робите? Не позорте, блядь!
Хлопця.
Не позортеся, хлопці, блядь!
Я що в машині?
Все, тікайте, тікайте.
Ну віддай йому його в цю хуйню.
Яку?
Багажник.
То віддайте йому сумку.
А я що, вона мені треба, я що кажу?
Ну то віддайте йому.
Твого сина хтось мінять повинен!
Сумку віддав.
Та я понимаю, я
А вона що мені треба, чи що, блядь?
Сумку віддай.
понимаю!
Ти на мене скачи нахуй, поняв, блядь?
Ну не такими способами!
Я тобі зараз скачу, блядь, я тобі зараз скачу.
Хто його міняти буде?
Давай.
Кричиш, блядь!
Не лезеш нахуй.
Давай.
Що кричиш?
Сумку віддав.
Будь нормальний, ні?
Ти нахуй, блядь, я що її беру собі чи що, блядь?
Ти йди нахуй.
Хто сина
Жесть.
А мені що треба, та й все.
міняти буде? Хто сина міняти
Ну вот что делать?
Не зайобуйся, тебе нахуй зустрічай, блядь.
буде?
Він, ну, він чисто защищає, чесно защищає, хлопці.
Йому що бракує захищатись?
Ну не такими, ну, ну не такими способами, хлопці, не
Хто сина міняти буде твого? Хто?
Ти служи нахуй.
такими способами.
Ми же я свої служив.
Він, він заброньований на
Стыдно.
Ти зобов'язався.
опілі. Він інвалід второї групи спортзал ходить.
А мене, а мене забрати не дядько мене загинув.
Хто сина міняти буде, я тебе питаю.
Ну хорошо, а что делать?
Шановний.
Ви всі, сука, служите, гандони,
Ну что делать, скажи?
А що тобі тебе не зняти нахуй?
нахуй. Ви всі служите. Якби ти, сука, служив, би ти, сука, не ловив,
Мене брат загинув,
Боже, які...
блядь.
підар ти, блядь.
Якби ти, сука, служив, я б, сука, не ловив, я пацанів, блядь.
Шановний, брат загинув, дядько загинув. З'їбався нахуй з очей, блядь.
А то що, нахуй?
А зараз переїбашу тебе здохнеш.
Давай, а ну давай.
Я не вірю.
Хлопці, це нема
Ну, ти ж бачиш, як
Що ти, блядь,
Ви неправильно робите, ви неправильно робите.
Що неправильно робить?
служили, ну і що?
Вже третя штурмова наробили, ви звідти саме що?
Ви, сука, всі служили, блядь. Ви служили, нахуй.
А?
Та забери руки, нахуй. Ти зараз, блядь, заберу рот. Сука, понаїжджали тут, блядь, не русські, нахуй. Розказує ти.
Українці.
Ну який ти нахуй українець, блядь, ти українець?
Ну не русські, це точно.
Ти не русський, нахуй.
Все, сідайте, їдьте, щасливо.
Так, не русські.
А то що?
Хлопці, сідайте, їдьте, щасливої дороги. Зобов'язалися в формі ходити, будь ласка, їдьте туди.
Але за- зараз йде війна для всіх, не
Чого ти не їдеш?
Я
То ти на
тільки
не їду, бо мені не можна
розвалах не
ті формі.
туди їхати.
було, я, бля, я
Та вам всім не можна їхати.
Мають воювати
Ну й то й добре.
Щоб ви там не
Ну.
всі, а не
були.
Я зобов'язався робити ту роботу, я її роблю, блядь.
тільки ті, які в батьках. Я кажу, мають воювати всі, а не ті, які
Мають
Мають всі
в формі.
воювати всі.
воювати, але не таким чином,
Так.
Глянь, сколько
як вони
Всі.
мужиков стоит,
роблять.
Моєму
гляньте, скільки
Не таким чином.
племіннику було дев'ятнадцять років, він загинув дев'ятнадцять років, він пішов добровольцем.
То заброньоване ще якось вийобують мене.
Він не хот... він не хотів жити? Він не хотів жити?
Мені самому двадцять п'ять навіть немає.
Ви хочете, щоб сюди прийшли?
А в мене брат рідний загинув.
Окей.
І
Без хай
Ну, то що, а він бігає тут.
дядько загинув, ти що?
москалі кидають по тренажерах.
Ну, а він бігає тут.
Без... А яким чином?
Ти мене шарпаєш руками, щоб я
А
Мене
його не
чому не йде?
щось стає, мене щось, мене
чіпав.
Чому не йде?
щось накинув Рома, мене щось не пускає.
Люди, ви що? У нього син служить, хто сина міняти буде? В тебе батько загинув, чому він загинув?
А зараз чому не йде?
Я ти пацанів замінив.
То тобі показати У Б Д моє чи що?
Ні, а що зараз на війні?
Йди за мене, ти завали їбало гімняр вообще на.
Кропка нема, тоді йдуть зустрічі.
Сука, чума, блядь.
Чума ти.
А далі що?
А що ти мені розкажеш, блядь, всі, блядь, ті вояки.
А йдешь ты нахуй, ебать, ты понял?
Ті всі я вояки не в'їбав, то пиздец, блядь.
Боягузи, бо боягузи, бо боягузи. Найбільше це ті, які в тренажерних залах.
А то що? А що ти мені зробиш?
От там всі красні.
Що ти мені зробиш?
Туди йдіть, якщо
Вам чому нельзя йти?
Знімай форму! Знімай форму!
Які тренажерні зали?
Не можна, чому вам не можна йти?
Я зобов'язався другу роботу робити.
Я впевнений, блядь, ти гімняр нахуй.
Нас жінки найбільше.
Яку?
Мальовано.
Я впевнений.
Мальовано?
Так, так.
Художник?
Я знімай форму.
Ну, то що тут пиздиш?
Я не хочу на караті.
Ну що, пока, блядь.
Просто ви не, не чесно робите.
До побачення.
Дякую.
Та нема за
Ви щирко займаєтеся.
Приходили би самі, то ніхто би тим не займався, правильно?
що, я, я сама не
Якби ви тої хуйні не робили, і ті
Правильно.
я розумію.
долбойоби там хуйні не робили, люди б йшли.
І тому я ж кажу,
Міняти, треба, вони
Хуй ще до початку
найбільше.
мого Т Ц К підараси сидять.
війни люди йшли, чого не йшли?
Окей.
Правильно?